Створює прекрасне, попри все, що відбувається навколо, наукова співробітниця Хмельницького обласного художнього музею Інна Дзюбак. Вона пише картини і напередодні в музеї відкрила виставку із назвою «Бачити, відчувати, творити».
Ми хочемо бачити яскраві фарби, тому і виставка сама така яскрава. Протиріччі біди ми хочемо розмалювати, хочеться таке відчуття розмалювати весь світ яскравими фарбами, щоб не бачити тої біди.
Роботи дійсно об'єднані однією темою. Це абсолютно позитивний погляд на життя і те, що, на мою думку, щиро виділяє Інну серед молодих мисткинь. Вона і саме виражається через свій живопис, через свою романтику, суто такий жіночий погляд на наш світ оточуючий. Мистецтво в житті Інни, воно першочергове, і це мистецтво вона несе, в принципі, і в робочому процесі.
Пейзажі та натюрморти написані олійними й акриловими фарбами. Найбільше у доробку мисткині морських краєвидів.
Дуже люблю море і дуже люблю небо. От це дві речі, які надихають найбільше. Є серія з трьох картин, там, де будиночки зображені, тому що ці будиночки – це як душі, душі тих людей, які мусили покинути свої домівки. Тобто це такі уособлення.
Малює Інна Дзюбак із дитинства. Із початком повномасштабної війни, попри нестачу натхнення, продовжує творити, адже переконана, життя продовжується.
Розумію, що потрібно далі продовжувати жити, творити і цим надихати інших людей.
На відкриття виставки завітали рідні та друзі мисткині.
Я хвилююся, бо це моя невістка. Як творча людина, вона сьогодні може про море писати, завтра про квіти.
Мені подобається ота чорна ніч, здається, форма цікава і такі кольори, якби нічні, такий якийсь, ну, спокій собі, така як от ніч наша українська, от природа всюди, зорі видно, місяць.
Мені найбільше сподобалася там картина, тому що вона символізує певні будівлі, де ми своє дитинство прожили. Та картина просто мені символізує е, дитинство.
Ознайомитись із роботами Інни Дзюбак можна упродовж місяця. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.